За останні роки Capcom вже три рази змогла показати, що робити ремейки можна настільки круто, що вони цілком можуть вважатися повноцінними іграми, що кардинально відрізняються на краще від своїх першоджерел. Але перед тим, як переробити другу, третю і четверту частини, в переробці взяла участь частина найперша, яка найбільше в серії потребувала цього ремейку. І ось у дві тисячі другому році, ще до того, як робити ремейки в іграх стало мейнстрімом, Capcom зробила цей самий ремейк найпершої частини серії, який, на відміну від наступних, не настільки кардинально відрізняється від першоджерела, але все ж таки був перероблений досить таки комплексно. Яким же він вийшов і чи варто викидати диск з оригінальним резиком для першої плойки молодшій сестрі в обличчя, дізнаємося відразу ж, як тільки підпишемося на канал, ну і після того, як ви оформите підписку на BuyMeACoffee, щоб підтримати наш канал і щоб бути такими ж непокусаними, як і Скело, Євген, Михайло Країло, Таносикс та Блеконі, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших, мають можливість вибирати ігри для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики і, звичайно ж, вміють скидати атомні бомби на міста, які заполонили зомбі-громадяни.
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people.
Події другої частини Резидента ще не почалися, зараза поки що знаходиться лише на околицях особняка і ніхто поки що про неї не знає. Тож звідки взялися ці покусані сім'ї і чому вони не перетворилися на зомбі і вже зараз не заразили все місто? І якщо вже бували публічні випадки з'їдання людей, чому тоді ця зараза залишається непомітною до подій другої частини? Альберте, я звичайно розумію, що носити сонцезахисні окуляри вночі це дуже круто, але ти в них взагалі бачиш хоч щось?
There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is.
Хіба ви в особняк забігли не в чотирьох усі в одні двері? Куди ваш Кріс зміг подіватися дорогою?
Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this.
Це калюжа крові. Що тут вивчати? Я, звичайно, розумію, що ці двері являються частиною гнітючої атмосфери цієї серії, але воно таке довге і часте, що вже задовбало. Причому ремайстер їх навіть не потребує. А це той самий культовий кадр, який розробники дуже дбайливо перенесли до ремейку. Навіть якщо ми цього зомбі вб'ємо і потім підемо до Баррі, катсцена, в якій цей зомбак живий здоровий, все одно запуститься.
Wesker! Jill, help me look for him, but let's not leave this hall.
Ходімо його шукати, але не залишатимемо цей зал. Пропозиція, звичайно, чудова, але я вже без будь-яких пошуків бачу, що в цій кімнаті, крім нас двох, нікого немає. Ця зала не настільки велика, щоб її обшукувати. Тут головою досить покрутити, і ти все побачив. І що після того, як Альберт не відгукнувся на ваш крик, до вас не дійшло, що його немає в цій кімнаті?
There's not much we can do.
We can search for him separately. I'll investigate the dining room again.
Що ти в цій їдальні вивчати збираєшся? Знову на калюжу крові витріщатися будеш? Хто, навіщо і нахуя засунув карту особняка в глечик цієї статуї? Чому Джил не може забрати кинжал після того, як відіб'ється ним від зомбака? Він навіть не зламався, він просто стерчить у ньому. Для того, щоб заразитися цим зомбі-вірусом, достатньо лише одного укусу. Скільки разів мене кусали за гру, я вже й рахувати втомився. І досі ні на кого не перетворився. Для того, щоб зомбі через час не встав, нам необхідно його спалити. Все б нічого, але чому в інших частинах серії і навіть в оригіналі першої частини зомбі вмирають раз і назавжди, і перероджуватись навіть і не думають? І також через те, що ми тільки двічі можемо скористатися газом перед тим, як він закінчиться, доводиться набагато частіше, ніж в оригіналі, бігати до притулку, щоб наповнити свою баночку. Ця склейка просто прекрасна. Дякую розробникам ремейку за те, що стали відзначати на карті ті місця, які повністю досліджені, і ті, в яких ще щось залишилося. Це дуже зручно і зекономило мені дуже багато часу.
Barry.
Oh, Jill!
Тільки не кажіть, що весь цей час він стирчав у цьому холі.
We'd better secure our escape route first. There's gotta be a back door somewhere.
All right then, let's split up again.
Тому що, працюючи разом, у вас було б набагато менше шансів не здохнути.
A can of fizz. It's sure to yellow and mellow those things. It's yours. Hopefully you won't have to use
Я тобі більше скажу, на даний момент у мене навіть гранатомета немає, в якому я зміг би їх використати. На який хрін ти мені їх дав? Усередині собачого нашийника захована монета, яка не схожа на монету і яка трансформується у ключ, який не відчиняє жодних дверей. Навіщо? Щоб дістати алмаз з руки статуї, її обов'язково скинути униз, тому що Джил чомусь занадто складно залізти, наприклад, на цю підставку під статуєю, або може на перила і дотягнутися до неї.
This whole place is a killing zone. Uh, there are monsters.
Дякую, капітане Очевидність, а я цього не помітив, поки блукав. Свічки, що горять із цієї кімнати, якимось чином ідеально висвітлюють цю темну комірчину. Навіщо власникові цього особняка знадобилося настільки багато друкарських машинок, розкиданих усюди? Особливо з огляду на те, що в лабораторії внизу комп'ютери є.
What do you make of it?
Well, I guess we were right about this mansion being quite unnatural.
А ти в цьому факті сумнівалася після всіх тих ходячих мерців, яких ти вже встигла зустріти? Ось так везіння, виявляється, Джил вміє ідеально грати на роялі. Хто б міг подумати. І так, гра на роялі, що відкриває секретний прохід, кліше. І навіщо ти взагалі брала ноти, якщо ти зараз під час гри не дивишся на них? За яким принципом працює ця головоломка і яким чином мені вдалося її вирішити, я досі зрозуміти так і не зміг.
Хто відчинив ці двері, якщо руки зомбі не рухалися? І навіщо взагалі зомбі замкнув себе у шафі? А якщо він замкнувся ще коли був людиною, то хіба він не зрозумів, що ці дверцята не занадто його затримають, коли він перетвориться? Зомбі вкусив Джил у шию, але рукою притискає вона чомусь живіт. Двері не відчиняються. От би в мене була відмичка, за допомогою якої можна було б її відкрити. А, стоп. Ну або вибити двері спробуй, або по замку постріляй, як це зробить Баррі, після чого двері відчиняться. Будь-що краще, ніж просто стояти і чекати, поки тебе не перетворять на Джил Сендвіч. І також як зручно, що саме в цей момент поруч пробігав Баррі і встиг врятувати нас в саму останню секунду.
That was a close one. A second late, you would have fit nicely into a sandwich.
Мало того, що вони дбайливо перенесли цю легендарну фразу в ремейк, так ще й змінили її так, щоб вона звучала, ніби її справді людина каже.
But Barry, didn't you say you were going back to the dining room to find other clues? I'm glad and all, but why are you here?
Мабуть, йому набридло вилічитися на пляму крові. І взагалі, Джил, не відбирай мою роботу. О ні, персонаж, який був у кадрі менше хвилини, загинув. Як мені його насрати?
Oh, am I poisoned? I need serum.
Коли був отруєний Річард, він валявся на підлозі, не в змозі навіть встати, поки не прийняв протиотрути. А у Джил просто трохи покрутилася голова, і на цьому ознаки отруєння закінчилися. Навіщо постійно запитувати, чи я хочу взяти той чи інший предмет? Якщо я вже натиснув кнопку дій для того, щоб підібрати його, як ви думаєте, чи потрібен він мені чи ні? Речі, які ми кладемо у скриню, телепортуються у всі інші наші скрині. Це, звичайно, зручно і без цього грати було б нестерпно, але все ж таки, чому б не приїбатися і до цього? А це що зараз було? Якого часу монстри в Резиденті вирубають головного героя і після цього йдуть, не завершуючи свою роботу і не з'їдаючи такого великого шматка м'яса?
No, that wasn't part of our deal. But it's not necessary to destroy STARS.
Випадково підслухала діалог лиходіїв, що викриває їх зловесні плани, проходячи повз кліше.
Jill.
Barry, I heard someone talking.
Oh, you heard. I think age is starting to take its toll. Talking to myself is becoming a bad habit.
Так, адже це безперечно звучало як розмова однієї людини самої з собою. Незважаючи на те, що зараз Джил легко змогла б вже пройти, нас все одно змушують скидати всі ті коробки, тому що невелика щілина – це непереборна перешкода. Та й взагалі Джил вже плавати не вміє. Чому просто не переплисти? Або може перестрибнути, не така вже й велика відстань, щоб так запарюватися з коробками.
Поруччя, мабуть, не є для акул вагомою перешкодою. І знову незрозуміло, звідки з'явився Баррі і врятував Джил в найостаннішу хвилину. Та зніми ти окуляри, господи, не ганьбися, темрява навколо, на який хрін вони тобі потрібні.
There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up. I've been looking for ways to.
Пістолет не пробував? Якщо занадто часто ходити через ці дверцята з цього боку, то в неї зламається ручка. І чому після цієї поломки просто не залишити двері відчиненими, щоб зайві кола не мотати? І чому, коли ручка зламається, жодних візуальних ознак поломки вона не матиме? Пару слів про керування, яке в принципі досить зручне, окрім ось цієї ось сраної головоломки. Оскільки керування змінюється в залежності від положення камери, яке тут змінюється досить часто, потрапити з першого разу туди, куди потрібно, досить проблематично. У ремайстрі чомусь розробники не змогли зробити анімацію написання цього тексту. Перед смертю Василіск обов'язково повинен стукнути саме по книжковій шафі, в якій лежить саме та книга, яка нам потрібна, щоб вона з неї випала і ми змогли її підібрати. Чому під час цієї анімації, коли Джил спускається на цьому ліфті, на ньому ніхто не стоїть?
Someone is a traitor. Umbrella set us up.
Не встиг до кінця викрити головного лиходія кліше. Коли ми вперше побачили цього монстра, він спокійно, легко відкривав двері, але в геймплеї, якщо ми вийдемо в сусідню кімнату, він бігти за нами навіть і не подумає. Враховуючи, що Джил спокійно рухає цю статую, вона цілком могла її просто розвернути замість того, щоб тягати її по всій кімнаті до цієї платформи, що крутиться.
What the hell is that sound? It could be a person. Jill, go check it out. We had enough surprises for one day. I'll stay here and secure our escape route in case something happens.
Іншими словами, мені якось сикотно туди йти, а тому я постою тут, у безпечному місці, поки тебе там будуть їсти зомбаки. Як це опудало дісталося з тієї хатини аж до сюди ще до того, як ми розгадали всі загадки, щоб відкрити прохід сюди. Для того, щоб розбити цю коробку, нам знадобилося протягнути її до ліфта, спуститися до неї і доштовхнути до гідравлічного преса, який легко міг би роздавити і весь вміст цієї коробки разом із самою коробкою. І чому було просто не стрільнути по ній кілька разів з дробовика чи з іншої зброї, що в тебе є? І чому я сюди не можу вставити той зламаний дробовик, що я знаходив на початку і який ніяк не задіяв? Яка різниця, що сюди вішати?
I was worried, because I thought you were...
Серйозно, Баррі, чому ти такий всосний у цьому ремейку? Хто тебе вчив так зброю наставляти на людину прямо біля її носа? І навіщо ти це зробив, якщо Джил навіть нічого не сказала?
Calm down. I didn't want to do it. Believe me, I can explain.
Я б розповів тобі, що моя сім'я перебуває в заручниках у Амбрели і в мене немає іншого вибору, але тоді не вийшло б несподіваного твісту після мого вбивства, коли ти прочитаєш записку у мене в кишені. Це опудало нещодавно було зовсім в іншій печері. Як воно примудряється постійно добиратися туди, куди нам треба, швидше за нас самих? Та колона потягла ланцюг, який мав підняти цю кришку вгору, а не зрушити її в протилежний бік від себе. Як це взагалі працює?
I don't believe that thing's really dead.
Ти просто вниз подивися і побач, що у цієї прірви дна немає, і зрозумій, що з такої висоти ця істота навряд чи могла вижити, а навіть якщо і вижила, то вже точно тут не з'явиться.
Leave this place up to me and go on ahead.
Okay.
Ти ж щойно підозрювала Баррі у всіх своїх бідах, чого ти знову йому довіряєш? Пароль на комп'ютері у секретній лабораторії складається із трьох літер.
Jill!
Barry.
You could have at least waited up for me, you know?
Це ще що за претензії? Хіба ти сам не сказав, що чатуватимеш безодну дірку на випадок, якщо з неї монстр вистрибне? Ти не казав, що збираєшся туди йти, і взагалі ти тут у нас поки що найголовніший підозрюваний, ти нахуїв претензії якісь висказувати?
Wesker!
<laughs> Barry's a disappointment. It's too bad he wasn't much of a poker player.
Ну нічого собі, виявляється, людина в сонцезахисних окулярах у темних приміщеннях зі зловісним і незворушним голосом та зовнішністю нациста виявляється насправді зрадником. Ну ахуєть не встать, як такого я ні за що б не очікував побачити. І як він сюди зміг пробратися, якщо єдиний прохід, який сюди веде через ліфт, який до цього не працював, і тільки ми його привели в дію?
What are you planning?
I guess it's time for show and tell.
Класичне злодійське, а тепер я вам розповім і покажу тобі всі свої злодійські плани щодо захоплення людства. Бе-бе-бе-бе-бе. Поки мене не вб'є мій же витвір. Ось після такого поранення Вескер якимось чином примудрився вижити і потрапити до наступних частин серії.
No, Barry! You viral cultured freak!
Та як ти посміла звертатися до мене на моє повне ім'я?
I'll deal with you, freak.
І що це все? Один постріл із баріного револьвера вклав його на землю? Ви це босом називаєте? Чи все якось занадто просто виявилося? Нахрена я в цю гру заощаджував набої для гранатомета?
Wesker!
He's gone.
Куди він міг зникнути? Для того, щоб дістатися єдиного виходу, необхідно через вас пройти. Тобто Баррі, лежачи тут весь час, мав побачити напівмертве тіло, яке намагається дістатися до виходу. Якщо ви встигли заплутатися, чого це Баррі у мене то живий, то мертвий, це просто два варіанти проходження, де я віддаю йому пістолети, де не віддаю. Відлітання у захід сонця кліше.